А наскільки він більше заробляє?
Яких немає.
Ой, менше, наскільки він менше?
Вона більш.
Ну, типу, ну ти диктуєш прям правила дома, типу, холоп, іди чай.
Ну, з чим ми не рахуємо таких моментів. Ні, я диктую правила тільки на рахунок речей, там, уборки і так далі, тому що я перфекціоніст.
Ага, і він, типу, шкарпетки прибирає.
Да? То треба має лежати там, а то має лежати там. То не рухати, і то має так бути.
Угу.
Все на своїх місцях.
А вчора просто мав розмову з чуваком, не буду казати хто. В нього дівчина заробляє більше, ніж він. І він каже, я прекрасно живу, мені прям дуже сильно подобається. Вона мені нещодавно там подарувала ноутбук, щоб я краще працював, щоб я взагалі почав працювати, подарувала.
А це взагалі для нього мотивація.
Так.
Вона йому думає: блін, подаруй йому ноутбук, хай почне більше заробляти нарешті.
Так. По-моєму, вона йому мотоцикл купила, ну щось там, коротше, в тому, ну, типу, та, ну вона, типу, прям якби ним займається, прям в нього вкладає, ну, типу, вона його любить, і він її теж любить, але він, типу, ну, це сприймає нормально.
Мотоцикл?
В нього, типу, немає, знаєш, оцих, в деяких чоловіків є комплекси, типу, якщо дівчина заробляє більше, ніж ти, ти такий, все, блін, ну все, я... Та й яйця мені ж, в принципі, вже не потрібні, ну, треба знайти іншу, якусь нереалізовану, затуркану, таку, щоб закомплексовану, щоб я на фоні неї був мачо.
Треба знайти іншу.
В тебе з таких ситуацій з твоїм немає, він все нормально.
Ні, все нормально. Да. Угу. Я теж думаю, що це мотивація в першу чергу для
Та й слава Богу.
Да, 100%.
людини.
Блін, це знову такий жахливий стереотип, оце, що рватись зі шкіри, будь-що. Я думаю, що все прийде з часом.